Усім привіт! Я Злата, я вас вітаю на маленькому читачеві. Сьогодні шосте грудня, а це означає шосте віконечко на адвент календарі. Тож давайте його знайдемо. Мгм. Воно має бути десь тут. Та от же воно. Давайте відкриємо. І тут у нас такий Санта! Вау! Такий великий Санта Клаус! Давайте його спробуємо. Вибач, голівку, я не хотіла. Мм, дуже смачний шоколад. Я весь не буду їсти, бо вже вечір. Але трохи так. Мм, як добре. Дякую за те, що дивилися мене на маленькому читачеві. І я вас побачу в наступному відео, мої улюблені підписники. Адіос!